Y'all ready for this?
Всім привітик! Сьогодні покажу вам, як здійснити замовлення на нашому сайті. Отож, переходимо за посиланнячком на п'ятірку крапка ком крапка ю а і тиснемо на кнопку «Розрахувати вартість». Також ви можете просто горнути донизу, і форма замовлення також там буде. Отож, перейдімо до оформлення замовлення. І перший пункт, який у нас тут є, це тип роботи. Тут ми обираємо тип роботи, який хочемо замовити. Нехай це буде курсова робота. Також справа протягом усього замовлення ви будете бачити різноманітні підказки, які зроблять процес замовлення роботи у два рази легшим та веселішим. Якщо ви чогось не будете знати або ж розгубитесь, то для того, щоб відкрити підказку, достатньо просто навести курсором на емоджі. Перший крок у нас зроблено і залишились ще декілька пунктів. Також хочу зазначити, якщо ви у переліку робіт не знайдете тип своєї роботи, ви можете про нього зазначити у додаткових вимогах. Наступний пункт – це предмет нашої роботи. Тут ми обиратимемо, з якого предмету будуть писати нашу курсову роботу. Нехай це буде туризм. Тут є безліч різноманітних предметів, проте якщо ви не знайдете свій, ви завжди можете про нього зазначити у додаткових вимогах. Бачимо, що справа у нас зелененьким підсвітився смайлик, значить ми робимо все вірно і можемо переходити до наступного кроку. Наступний пункт – це кількість сторінок. Тут все зрозуміло, нам потрібно обрати кількість сторінок нашого курсового проекту. Нехай це буде тридцять. тридцять – це є стандартна кількість сторінок для курсачів. Якщо кількість сторінок буде перевищувати стандартну кількість сторінок для курсових робіт, то відповідно ціна буде більшою. Отож, з кількістю сторінок ми визначились, можемо йти далі. Терміни робіт. Тут також все зрозуміло, просто зазначаємо дедлайн, у який нам потрібна наша курсова робота. Також хочу зазначити, чим більший термін виконання роботи, тим меншою буде ціна. Ми приймаємо лише ті замовлення, на які у нас є мінімум двадцять чотири години для опрацювання. Я обрала два тижні, бачу, що зелененьким у мене знову підсвітився смайлик, дедлайн маємо, ідемо далі. Ідемо далі. Тема роботи. У цьому пункті ви повинні зазначити тему своєї роботи. Якщо ж тема роботи вам ще поки невідома, тоді просто зазначте про це у додаткових вимогах. Отож, прописую тему своєї роботи, нехай це буде туризм в Україні. А простіше теми не було, ну нічого, впораємось, це точно. Отож, переходимо до наступного пункту, це контактні дані, а саме телефон та поштова скринька. На них будуть приходити сповіщення про вартість вашої роботи, про те, що замовлення вже готове, та інші смс-очки, які стосуються суто вашого замовлення. Спаму та дзвінків ночами не буде. Справа ми бачимо, що у нас залишилося ще два оранжевих смайлики, це, власне, є наш телефон та імейл. І також хочу зазначити, що оранжеві смайли, вони позначають обов'язкові вимоги роботи, які ви повинні вказати, вони допоможуть нам якісно оцінити вашу роботу, а сіреньким ті вимоги, які не є обов'язковими. Отож, вводимо наші контактні дані і йдемо далі.
Всі оранжеві смайлики тепер нам підсвітились зеленим, обов'язкові вимоги додано, можемо переходити далі. Якщо ви замовляєте у нас роботу, до якої потрібно план, це курсова, дипломна чи то магістерська, то наступне питання у вас буде, чи є у вас затверджений план роботи. Якщо план у вас є, тоді додайте його у розділі «Додати файли». А якщо ж плану немає, то не хвилюйтесь, ми напишемо вам його абсолютно безкоштовно. Плану у мене немає, і я хочу, щоб його написали мені на халяву. Наступний пункт – файли. Якщо у вас є файл із вимогами викладача, методичка, план чи то інші файли, які потрібні до вашої роботи, тоді обов'язково прикріпіть його у вкладочці «Додати файли». І тепер дивимось на підказочку, яка висить у нас протягом всього замовлення. Це допоможе точніше та якісніше оцінити вашу роботу. Чим детальніше будуть прописані вимоги вашої роботи, тим якісніше ви отримаєте результат. Методичка у мене є, я її прикріпляю і бачу, що файл прикріплено. Все у нас гуд і можемо переходити до передостаннього пункту унікальності нашої роботи. На сайті одразу зазначена стандартна унікальність для курсового проекту. Це переважно п'ятдесят-шістдесят відсотків. Всі роботи ми перевіряємо у програмі E T X T «Антиплагіат». За допомогою повзунка ви можете або ж збільшити, або ж зменшити унікальність. Варто зазначити, що стовідсоткової унікальності немає, адже у роботі завжди присутні цитати, вислови, пряма мова інших авторів. Під повзунком є пункт «Унікальність роботи не має значення, і я розумію всі наслідки». Якщо для вас не важлива унікальність вашої роботи, у вашому університеті не проводять перевірки на антиплагіат, тоді ви можете натиснути галочку перед цим пунктом. Якщо ви наведете курсор на знак питання, тоді ви зможете ознайомитися з цим пунктом більш детально. І останній пункт – додаткові вимоги. У ньому ви можете зазначити предмет, тему вашої роботи, якщо їх немає у переліку. Також у цьому пункті ви можете детально прописати вимоги вашої роботи, зазначити, чи потрібна вам презентація та промова. А я хочу вам нагадати, що презентація та промова до дипломних робіт у нас безкоштовна, але якщо ви про це зазначите у вимогах вашої роботи. Уявімо, що я прописала вимоги своєї роботи. І все, бачимо, що всі смайлики у нас зелені, ми все вірно заповнили і залишилось натиснути на кнопочку «Розрахувати вартість». Я нагадаю, що замовлення ми оцінюємо цілодобово і сповіщення про вартість надійде вам від однієї хвилини до одного дня.
Сподіваємось, це відео стане вам корисним.